З чого почати вивчення іноземної мови? Як взагалі вчити ту іноземну мову? Що робити? Отож, якщо в тебе виникають такі запитання, сьогодні ми з ними спробуємо розібратися. Мене звати Оля, я вже викладаю іноземні мови близько 7 років, власниця мовного центру Lolly Language 5 років та декілька років уже працюю в топ-100 університеті світу в Німеччині. Отож, поїхали, будемо розбирати. Я вирішила вивчати іноземну мову. Беру планшет, буду шукати якийсь YouTube канал і вивчати по ньому. Ні. А може мені просто пошукати мовний центр, в якому вивчати іноземну мову? Може, там буде неефективно це. Мабуть, ефективніше просто знайти фріланс- teacher а, в нього точно є більше досвіду. <laughs> Ні. Може, це теж не подіяти. А що ж тоді робити? Я багато працюю, тому, мабуть, ніякі teacher и мені не допоможуть, мені треба купити онлайн-курс. З чого почати? Що робити? Піду, мабуть, в канцелярію, куплю собі класний, крутий блокнот, він мене буде мотивувати. А може мені треба в книгарню, я піду книжку куплю і точно візьмуся за вивчення іноземної мови. Все це буває, все це в голові у нас, і що робити, з чого починати. Отож, номер один, що потрібно робити, це визначитись з нашою мотивацією. Так, можливо, для когось це буде дурнею, хтось скаже, що це просто зараз новітні речі, себе мотивувати, але ні. Спокон віків було те, що нам потрібно для чогось вивчення іноземної мови. Наприклад, щоб вільно почувати себе за кордоном, і я могла легко купити каву в кав'ярні або замовити собі підходящий номер, який я хочу з Sea View, з видом на море. Так? Ось, але також для декого потрібно це для роботи, комусь потрібно для того, щоб налагоджувати бізнес. Для когось просто це якась нова ціль в житті, новий челендж. Тобто потрібно визначитися з мотивацією. Для чого тобі вивчення англійської, до прикладу, або німецької, чи польської, чи китайської. Для чого я буду зараз витрачати свій час, яка моя кінцева точка? Взагалі, що я готовий робити, щоб вивчити цю іноземну мову? Ці запитання потрібно задати собі для того, щоб визначити свою мотивацію. А ми йдемо до наступного кроку.
Номер 2. Потрібно знайти підходящий метод навчання. На жаль, в школах нас не навчали вивчати іноземну мову. Як її вивчати? Що потрібно робити? Я тільки за, якби зараз в загальноосвітніх школах ввели таку чи, я не знаю, виховну годину, чи просто перед будь-яким вивченням будь-якого предмету, особливо іноземних мов, щоб нас декілька годин навчали, як ефективно її вивчати. Тому що багато хто плутає рідну мову і іноземну мову. Адже коли ми вивчаємо, наприклад, українську мову в школі, ми приходимо у школу, ми вже розмовляємо цією мовою, ми вже вміємо писати українською мовою. Коли ми вивчаємо англійську мову чи будь-яку іншу в школі, ми її вивчаємо з нуля. Ми не вміємо говорити цією мовою, ми не вміємо писати, читати цією мовою. Хоча дехто вміє, звичайно. Хто починає з 4 років вивчати іноземні мови, про так зване розумне англійське батьківство або розумне батьківство з іноземною мовою. Про це також було відео буквально нещодавно, можете подивитися. А ми повертаємося до нашої теми. Тому я тільки за, якби нас всіх навчили вчити ефективну мову. Але ми повинні самі розібратися. А взагалі, для того, щоб визначити, яке навчання вам підходить, потрібно пробувати. Потрібно, наприклад, я знайшов тічера-фрілансера, і ну, ніби все окей, ніби заняття проходять нормально, мені цікаво, мені не нудно, але ефективності через місяць я не бачу. Як я і не читав, не вмів читати, так я ще досі і не читаю, так? Або, до прикладу, щось я трішки пропускаю заняття, і тічер не сильно за цим слідкує, немає результату. Отож, звичайно, потрібно вибрати те навчання, яке вам підходить. Це може бути індивідуальні або групові заняття. Для когось комфортно в групі, коли ти спілкуєшся з іншими людьми і можеш більше тренуватися навіть і на початку вивчення іноземної мови. Номер 2 – це індивідуальні заняття, коли ти такий інтроверт і тільки хочеш бути тет-а-тет з тічером. Наступне – це можуть бути і speaking clubs. Звичайно, це вже трішки згодом, але speaking clubs також класно діють для того, щоб не почати говорити іноземною мовою.
Якщо ти багато працюєш і думаєш, ага, ну справді, може я і не зовсім можу відвідувати ті онлайн-уроки чи вживу уроки, мабуть, тобі потрібно спробувати уроки в записі. Так, такі також курси існують. Аналогічно потрібно зрозуміти, як тобі ефективно дається вивчати нові слова. Тому що слова можна вивчати, як записати собі так, в зошиті, так і в різних програмах, в програмах, де постійно повторюється це слово, в інших програмах, наприклад, де картки будуть, вони самі генеруватися, так, і ти просто будеш їхати в автобусі, чи, я не знаю, чи просто на обідній перерві будеш собі з'єднувати, чи просто гратись, як я це називаю. Ось, звичайно, це все треба пробувати. Це все у нас є також в мовному центрі Lolly Language. Ось, і якщо ти неправильно визначиш, яке навчання тобі підходить, тоді довше ти будеш йти до своєї цілі. Тому з цим розібралися, потрібно просто експериментувати і пробувати. Ага, я спробую в групі, якщо мені зайде, все, я буду продовжувати навчання в групі. Якщо мені щось не так, я спробую в індивідуальних заняттях, до прикладу. Наступний крок – занурення в цю іноземну мову. На жаль, я тебе хочу образити, якщо ти подумаєш, що ти прийдеш в мовний центр, чи що ти прийдеш до тічера і все. Я собі відпочиваю, по годинці побув собі 3 рази в тиждень на заняттях і все. Я вивчу через 5 місяців мову, заговорю і все. Можна закінчувати це питання? Ні. На жаль, чи на щастя, вивчення іноземної мови – це є систематичність, правильний підхід і робота з двох сторін. Що це означає робота з двох сторін? <laughs> Це означає, що не тільки на заняттях ми і вивчаємо граматику, і говоримо, і лексикою займаємося, і ще якісь значить, речі виконуємо для стимуляції, так, того, щоб наша голова все запам'ятала. Але крім того, що ходити на заняття, потрібно ще і самому робити щось вдома. Наприклад, не тільки робити домашні завдання, які тобі дає тічер, не тільки зробив домашку, ну все, закрив, далі собі не парюсь. Звичайно, варто дивитися, пробувати дивитися фільми іноземною мовою. Це дуже круто допомагає. Не ображайся на себе, коли ти не розумієш все в фільмі. Окей, так, тому що ти вчишся. І я так само вчилась, і мені також важко було, але нічого.
Отож, що ще можна робити? Можна, звичайно, читати журнали або книги тією іноземною мовою. Я не говорю брати, не знаю, вищу математику і будемо читати цю книгу. Ну, звичайно, ми там нічого не зрозуміємо. Я не знаю, чи я і навіть зараз <laughs> зрозумію щось з вищої математики, я не дуже в математиці. Ось, що ще? Завдання, яке я завжди ставлю своїм учням, це просто переключи свій телефон на ту іноземну мову, яку ти вивчаєш. І все, і це тебе буде мотивувати, це тебе буде роздратовувати, злити, що ти щось не знаєш, як знайти чи як називається та setting. Отож, з цим розібралися. Наступний крок.